Благодать вам і мир від Бога Отця нашого Ісуса Христа. Амінь. Почуємо текст проповіді на сьогодні, який знаходиться в Діях святих апостолів в третьому розділі, вірші з першого по десятий. Якось Петро та Іван о дев'ятій годині йшли разом у храм на молитву. Там був чоловік, каліка від народження. Його приносили щодня і клали біля храмових воріт, які називалися прекрасними, щоб він міг просити милостиню в тих, хто заходив у храм. Побачивши Петра та Івана, які заходили в храм, він попросив і в них милостиню. Петро та Іван подивились уважно на нього. І Петро промовив: «Поглянь на нас». Той уважно подивився, сподіваючись отримати щось від них. Але Петро сказав: «Золота та срібла не маю, але те, що маю, те й тобі даю. В ім'я Ісуса Христа з Назарета встань і ходи». І, узявши каліку за праву руку, підняв. Одразу його ноги та коліна зміцнилися. Підскочивши, він встав і ходив. Зайшовши разом із ними в храм, він ходив, підстрибуючи і прославляючи Бога. Весь народ побачив, що він ходить та прославляє Бога. Упізнавши в ньому того, хто просив милостиню біля прекрасних воріт храму, вони наповнилися страхом і здивуванням від того, що з ним сталося. Це Слово Боже, нехай Господь благословить всіх нас. Амінь. Дорогі брати та сестри, перед нами чудова історія зцілення людини, що, як написано, була калікою від народження. Це означало, що Людина не могла пересуватися і потребувала постійно допомоги інших людей. Тих, хто його кожного ранку брав на руки і ніс до храму, садив біля прекрасних воріт, аби він, сидячи в цьому місці, міг жебракувати, просити, просити милостиню, просити допомогу і таким чином заробити собі на день життя, на те, щоб прогодувати самого себе. Таких історій ми навіть почули декілька сьогодні, а в Євангеліях їх досить багато. Але ця історія, вона відрізняється від всіх інших. Відрізняється тим, що зцілення приходить в життя людини не від зустрічі з Ісусом, чи не від того, що людина торкається Його одягу, але від того, що Він говорить з учнями Ісуса Христа. Через учнів, через таких людей, як і ми з вами, якщо ми є Його учнями. Ця неймовірна історія трапляється не випадково. Давайте ми подивимося, де це відбувається і чому це важливо в той момент. Як ми бачимо, відбувається це біля воріт храму. Не так, як ми собі уявляємо, коли бачимо часто біля православної церкви людей, які так само сидять біля входу і очікують на милостиню. В цьому є сходство. Але храм – це трошки більше, ніж те, що ми сьогодні уявляємо собі. Це великі двори, територія, і люди заходять з різних сторін, бо є багато входів на цю територію. І таким чином могло сидіти немало людей біля кожного з таких входів чи виходів для того, щоб отримати якусь допомогу. Він сидів біля воріт храму, який невдовзі, який невдовзі через якихось пару десятиліть буде повністю зруйнований, знищений, якого сьогодні немає. Є лише частина фундаменту, яку всі називають стіною плачу. Далі це відбувається одразу після свята П'ятидесятниці. А ми всі пам'ятаємо, що сталося в день П'ятидесятниці, коли на учнів зійшов обіцяний Дух Святий, і коли вони почали говорити так, що їх розуміли люди на різних мовах і діалектах.
Вони мали чи отримали дар говорити так, щоб їх розуміли. І це є щось неймовірне. Але саме тоді зійшов цей Святий Дух, і цей Дух Святий дарував їм таку здатність. І цей Дух Святий наповнював їх в цей момент. Через щось неймовірне, що відбулося з ними, вони були просто переповнені цим і не могли тримати самих собі Слово Бога, аби не йти і не проповідувати. Ми згадаємо також проповідь святого апостола Петра, який в цей день говорив до людей, і, як ми читаємо, багато людей прийняли цю звістку і, розкаявшись в своїх гріхах, стали християнами, прийняли Ісуса Христа. Ми дивимося і бачимо, як Дух Святий діє в цей момент. Людина, яка сидить, яка збирає собі милостиню, ця людина звикла, що тільки прохання і звернення може звернути увагу на нього. І він звертається до них як до кожного, хто проходив повз нього, і просить те, що йому потрібно. Можливо, якась копійчина, якийсь невеликий, невелика пожертва. Це все разом за день може допомогти їй дуже і прожити, дарувати їжу на цілий день. Він є багатьом відомий, тому що багато людей після того, як він був зцілений, пізнають його, бачать в ньому того, кого вони вже знають. Дивуються, як ми читаємо, або наповнюються страхом через те, що їх досвід говорить їм про те, ця людина не могла ходити. Ця людина просиділа все своє життя, напевно, вже від дитячого віку, сидячи біля храмових воріт і збираючи собі на прожиття. І це наповнює їх страхом, тому що це неймовірне щось відбувається. Це чудо, яке стається на їх очах. Ми чуємо від наших апостолів, від Петра і Івана, дуже важливі слова. Слова, які до сьогоднішнього дня є дуже актуальними.
Бо на прохання людини дати їй трошки коштів на життя, вони відповідають. Петро каже: золота та срібла не маю, але те, що маю, те й тобі даю. В ім'я Ісуса Христа з Назарета встань і ходи. Вони не мають чогось матеріального, аби підтримати його, але мають більше, ніж щось матеріальне. Самого Ісуса Христа, в ім'я якого це зцілення відбувається. Це щось неймовірне. Встань і ходи призводить до того, що ця людина дійсно зцілюється і починає ходити. Це фізичне зцілення спровокує багато всього. І наслідки є неймовірними, великими. Якщо читати цей текст далі, то ми будемо бачити, що буде відбуватися. Він не тільки стрибає і прославляє Бога, це дивує, це наповнює страхом, але це не все, бо він кричить також про цих учнів і звертає увагу на них, і показує, що це через них відбулося, що це вони зробили, а це учні Ісуса Христа. І вони не можуть мовчати. І тоді Петро говорить нову проповідь. Він знову свідчить про Ісуса Христа. Він знову говорить про те, що ви не прийняли, чи втратили, чи загубили того, кого Господь послав нам спасіння. Це свідчення про подію зцілення призводить до проповіді Ісуса Христа. Далі призводить до того, що священники, лідери релігійні, які там були, вони роблять все для того, щоб припинити цю проповідь. Іван і Петро арештовані і опиняються в темниці. І лише наступного дня збирається Синедріон, аби говорити з ними про те, що відбулося. І тоді вони мають можливість втретє свідчити про Ісуса Христа. Знову, знову і знову, говорячи про те, чому це сталося, хто насправді за цим стоїть.
І там, в Синедріоні, якраз звучать ті дуже цікаві слова, про які, напевно, кожен знає. Коли один з членів Синедріону каже: якщо це людське, то воно з часом зникне. Але якщо це від Бога, то що ми і хто ми, аби протистояти цим словам? І це така важлива мудрість для багатьох із нас, я думаю. Можливо, ми не можемо чогось доказати, але віддаючись Богові, ми йдемо разом з Ним. І Він діє в нашому житті. Довіряємо Йому і таким чином проходимо наше життя. Проповідь Петра призводить до того, що Синедріон не приймає радикальних рішень. Вони, в принципі, забороняють їм проповідувати. Проповідувати не просто так, а воскресіння з мертвих. Бо цього не може бути, бо вони в це не вірять. Не може бути такого, тому не говоріть про це людям, не обманюйте їх. Їм забороняють. І коли учні повертаються, їх звільняють, вони повертаються, приходять до інших, вони свідчать про те, що сталося, моляться всі разом. І як ви думаєте, що стається наступним кроком? Вони перелякані, їм заборонили, їм погрожують. Вони починають проповідувати з подвійною силою. Вони всі йдуть проповідувати, всюди, де тільки можна, починають свідчити про Ісуса Христа. І це щось неймовірне. Але це викликає потім гоніння, звісно. Да? Це призводить до росту громади, але потім лякає релігійних лідерів і призводить до гоніння. І врешті-решт з'являється перша жертва. Диякон Стефан буде вбитий за проповідь. І це таке, такі от наслідки. Всі ці події наводять нас на декілька думок. Перша. Чому такі зцілення не відбуваються так явно серед нас сьогодні? Хоча, напевно, в кожного, ну в мене точно, є декілька прикладів, коли щось подібне, якесь зцілення, щось зі мною відбувалося, і це покращило моє здоров'я.
Я можу сказати, що це не було якимсь чином таким. Я не відчув, що це так різко сталося зі мною. Я не скакав в храмі і не кричав: «Ісус сьогодні чи п'ять хвилин тому мене зцілив». Але мені є про що свідчити. Можливо, і в вашому житті є якісь приклади, коли ви можете сказати, без Божого втручання тут точно не було. Бо саме Він допоміг мені в цей час. Друге питання, яке виникає, чи були масовими такі зцілення? Чи це особливий випадок з певною метою? Ми можемо подивитися на те, як діяли учні цього, цей час. Ми бачимо, що вони діяли без страху, сміливо. Вони були активними. Вони проповідували Ісуса Христа. Громада росла. Як ми читаємо, Бог щоденно додавав багатьох людей, сотні, тисячі навіть часом. Зверніть на це увагу, це описано в тексті. Щоденно, щоденно вони проповідували Ісуса Христа. Вони почали служити вдовам і бідним. Це ті люди, які часто залишалися за межами суспільства. Не надто багато уваги або взагалі жодної уваги від тих, кого гроші були чи можливості були. Ми бачимо, що в них з'являється система, коли люди жертвують чи продають щось і жертвують ці гроші. Це як інвестиції певні, да? Те, щоб створити соціальні можливості для тих самих вдов та бідних людей. Їх проповідь, як ми бачимо, вона підсилюється конкретними справами. Це все говорить нам про те, як діяли християни, як активно вони служили того часу. А щодо масовості, ми не знаходимо якихось багато свідчень. Ми не бачимо, щоб це стало масовим явищем. Скажімо, якби це так було, то медицина давно б перестала би бути потрібною. Так не працює це. Це лише окремі випадки. Навіть тоді, в той час, це особлива ситуація.
Тому що це зцілення насправді є кроком, або, іншими словами, інструментом для чогось більшого, для чогось більш важливішого, важливого. Фізичне зцілення може тільки тоді призвести до спасіння, коли є проповідь Ісуса Христа, коли є віра і фактичне духовне зцілення. Зміна, зміна цінностей, зміна розуміння життя, зміна відносин з ближніми, з'явлення служіння милосердя і багато чого. Коли віра призводить до зміни життя людини, яка вірує, якщо ці зміни стають явними. Погодьтеся, що просто зцілення фізичне не призводить, часто не призводить до того, що люди славлять Господа. Насправді, напевно, в мільйони разів більше людей звертаються до Бога в момент кризи, в момент хвороби і просять. Я думаю, що найбільше таке молитовне місце – це в лікарнях, там, де люди очікують на операції і просять, просять Бога про те, щоб Він діяв. І дехто навіть, я знаю таких, дає якісь обіцянки Богу: Господи, буду жити інакше, по-другому, буду славити Тебе, буду проповідувати Тебе, піду в церкву, буду служити людям. І знаю знову таких, які до мене зверталися, казали: пасторе, моліться за мене, моліться за мене, тяжка операція, не знаю, чи виживу. Але обіцяю Богові, пообіцяв і вам обіцяю, що прийду і буду <laughs> служити Богу. До сих пір не прийшов, але, слава Богу, операція була успішною. Багато людей, подібно до тої людини, що сиділа біля храмових воріт, звертаються до Бога як до людини, які проходять, до людей, які проходять повз. Господи, дай мені копійчину, дай мені якусь підтримку, дай мені щось для мене, для мого власного життя, для того, щоб я мав їжу сьогодні. Даруй мені зміцнення сил, даруй мені здоров'я, даруй мені те, що мені потрібно.
Але часто не шукають того, що насправді є у християн – самого Бога. Вони не потребують самого Бога. Вони потребують щось для себе. І це схоже на нас, коли ми так само в якісь тяжкі хвилини звертаємося і просимо, бо нам потрібно зараз. Не просимо: Господи, приведи нас до себе в церкву Твою, даруй нам пізнавати Тебе, даруй нам діяти сміливо, подібно, як Ти, перші християни, служити і діяти в вірі нашій, не тільки вірити в Тебе, що Ти є, але мати з Тобою відносини, жити так, щоби Твоє ім'я було прославлено тут на землі. Таких людей не є багато. Людей, які готові пожертвувати, прийти, аби Богові послужити. Врешті-решт, послужити людям навколишнім, навколо себе, в ім'я Господнє. Але саме про це йдеться в цьому тексті, правда? Саме про це йдеться в цьому, в цих, в цьому описі в діях святих апостолів. Віра призводить до дій. Віра як дія по відношенню до інших. Вони це роблять і говорять, ми не маємо золота і срібла, але в нас є Христос. І заради цього Христа ми робимо це. Встань і ходи. Не стається так часто, коли ми маємо фізичні зцілення або коли такі чудеса прям явно відбуваються. Але буває. Та насправді фізичні зцілення – це ж не головне, що ми потребуємо, хоча це часто дуже потрібно. Бо життя наше земне – це можливість пізнати Бога, можливість отримати спасіння через віру, через відносини з Господом Ісусом Христом. І це фактично зцілення не є фізичним. Зцілення духовне. А від нього вже йде все інше. Від нього може походити зміна вся в нашому нашому житті. Зміни, які міняють нас повністю самих.
Встань і ходи – це не тільки призив для, для нього встати і ходити фізично, але це так само призив і до нас – встати і ходити в Господі чи з Господом на устах, прославляти Його, подібно тому тій людині, яка була зцілена. Прославляти Його своїм життям. Не боятись про Нього говорити. Подивіться на наш світ. Ми і справді живемо так, ніби Господь Бог не дає нам спасіння, не зробив щось таке через Ісуса Христа для нас, щоби спасти нас, змінити наше мислення, наші цінності, наше життя і дарувати нам майбутнє. А ніби Він є останньою допомогою, і ми звернемося до Нього тоді, коли в нас буде відчай і більше нічого не можемо зробити самі. Хіба це мета Його? Господь допомагає, але це не є мета. Мета в тому, щоб дарувати нам більше. Те, від чого залежить все наше життя, а не тільки хвора рука чи ще щось. Звісно, все це нам потрібно, і це ми відчуваємо, це для нас очевидне. А віра – це ніби як щось неочевидне. Але саме від віри і відносин з Богом залежить насправді все інше. Нехай Господь дарує всім нам сміливість бути з Ним, пізнавати Його, ходити з Ним, встати і ходити з Ним, і прославляти Його своїм власним життям серед людей, яких ми знаємо. Амінь.